Як живуть в окупації міста і села частини Запорізької області? Чи збільшується кількість російських військових у цьому регіоні? І як вони поводяться з місцевими жителями? Чому останніми днями неможливо виїхати з окупації на підконтрольну Україні територію? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російські окупаційні сили хочуть запровадити цілодобову комендантську годину на контрольованій ними частині Запорізької області. Її тривалість відрізнятиметься в залежності від населених пунктів. Про це вісімнадцятого грудня повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Зазначається, що такі обмеження можуть діяти у селищі Чернігівка Бердянського району з двадцять п'ятого грудня. Водночас у місті Бердянськ окупанти планують запровадити цілодобову комендантську годину з тридцятого грудня по третє січня. Мер Мелітополя Іван Федоров вісімнадцятого грудня у своєму телеграм-каналі зазначив, що російські окупаційні сили утримують жителів, які хочуть виїхати з окупації, на вимушених так званих новорічних канікулах. Посадовець назвав це початком нового витку терору. За його даними, на той час за тиждень із захоплених територій чотирьох областей – Запорізької, Херсонської, Донецької і Луганської – до Запоріжжя окупанти випустили лише сто сімдесят чотири людини. А починаючи з п'ятнадцятого грудня перестали випускати з окупації будь-кого з жителів. Також, за словами Івана Федорова, посилилася фільтрація і на альтернативних шляхах евакуації. Раніше можна було виїхати з окупації через Донецьку область або Крим у бік Грузії або Естонії та Латвії. Проте зараз почастішали випадки, коли на кордоні Росії та європейських країн російські службовці розвертають автомобілі українців назад, зазначив мер Мелітополя. І додав, що, на його думку, російські військові настільки бояться наступу Збройних сил України, що тримають усіх цивільних у заручниках як живий щит. А тим часом Сили оборони України завдають ударів по місцях зосередження живої сили і техніки російської армії на окупованій території Запорізької області. Зокрема, у зведенні Генерального штабу Збройних сил України від двадцятого грудня сказано, що у районах населених пунктів Пологи, Василівка і Кам'янка-Дніпровська втрати окупантів за вісімнадцяте грудня складають понад сто тридцять поранених військових. Знищено до десяти одиниць озброєння і військової техніки різного типу. Раніше у Генштабі підтвердили, що шістнадцятого грудня Сили оборони вразили кілька районів зосередження живої сили і військової техніки російських окупантів, а також два їхні склади боєприпасів у Запорізькій області.
Депутат Запорізької обласної ради Аскат Ашурбеков у коментарі новинам Приазов'я розповів, що російські військові намагаються щоденно обстрілювати цей регіон.
Запорізький напрямок, він залишається активним, напруженим, постійно йдуть обстріли, фактично щоденно ми бачимо звод, сводки Генштабу, в цілому територіальної оборони, що обстрілюється Гуляйпільська громада, Малинівська громада, частина Оріхівської громади. Тобто вся лінія фронту, вона фактично на сьогоднішній день продовжує бути активною. Так, інтенсивність, напевно, трохи знизилася, проте ворог щоденно намагається обстрілювати, наші оборонці захищають.
За словами депутата, російські військові продовжують накопичувати живу силу у Запорізькій області.
Частково дала результати і так звана часткова мобілізація, вагнерівці, інші підрозділи, звісно, їх стало більше на території Запорізької області. Проте це не дало жодної переваги на полі бою. Я скажу, що лінія фронту, вона в наш бік не просувається. І е, періодично ми бачимо якісь такі, знаєте, хаотичні е, відходи військ е, в бік Мелітополя, потім якісь там ротації. Це свідчить про те, що немає чіткого е, розуміння окупантів і немає чіткої впевненості в тому, що вони будуть намагатися щось просунутися по запорізькому напрямку.
Центр прав людини «Зміна» повідомив дев'ятнадцятого грудня, що у Запорізькій області зник студент Богдан Пшеничний, якого окупанти три місяці утримували у СІЗО міста Токмака. двадцять сьомого листопада його нібито депортували на підконтрольну Україні територію. Однак у Запоріжжі, де Богдана чекали знайомі, він так і не з'явився. Рідні майже місяць намагаються знайти інформацію про нього. Депутат Запорізької обласної ради Аскат Ашурбеков зазначив, що цей випадок зникнення під час так званої депортації не є поодиноким.
Мені здається, що їх там таких більше десятка випадків. Взагалі, коли там кажуть, що їх депортували, навіть є якісь там відео, фото, начебто їх кудись відпускають на Запорізьку, на територію підконтрольну, але люди зникають, і яка їхня доля, ніхто не може сказати. На жаль, ця ситуація, вона вже не перша і не поодинока, вона повторюється і повторюється. Ну, тут можна побажати тільки рідним терпіння, і по цьому хлопцю, і по іншим. Обласна військова адміністрація, вона працює, працює відповідальна людина за звільнення полонених. Я знаю, тому що ну, там і до нас, як і до обласної ради зверталися і по цьому випадку, і попереднім.
Ставлення російських військових до місцевого населення на окупованій частині Запорізької області може відрізнятися. Залежить від того, наскільки населений пункт є близьким до лінії фронту, каже депутат.
Це ж все залежить від території і від залежності від типу місцевих мешканців. Якщо людина проявляє якусь там свою позицію, Вільну, проукраїнську чи якусь іншу, вона буде отримувати весь набор е, жорсткого відношення від окупаційної влади, починаючи від ув'язнення, закінчуючи тортурами і всім іншим. А в цілому, там по великим містам, знову ж таки, на кшталт Мелітополя, Бердянська, є намагання зробити картинку, що начебто все працює, школи працюють, до від-, людей відношення справедливе. Проте, знову ж таки, на території там лінії фронту, там ті ж самі Пологи, а, Василівська громада, ситуація зовсім інша, там, де базуються саме військові люди і все інше, а, то в них військові задачі, і вони там не думають, яким чином налагодити взагалі взаємодію з місцевим населенням. Це вони сприймають їх як ресурс, і е, теж населення потерпає від максимальної жорсткості.
Одна із жительок міста Пологи Запорізької області на умовах анонімності нам розповіла, що кількість російських військових та їхньої техніки у місті збільшується.
Ситуація у Пологівському районі поки, на жаль, без особливих змін. Попри інформацію про відведення окремих угруповань з міста, окупантів як у самих Пологах, так і по селах навколо дуже багато. Таке відчуття, що по посадках їх цілі наметові містечка. Щодня риються глибокі окопи, місцями завозиться техніка.
Також дівчина розповіла, в яких умовах живе місто.
Незважаючи на це, їх псевдовлада працює. Намагаються задобрити пенсіонерів, що лишились в окупації, безкоштовним вугіллям та копійчаними соцвиплатами. Гуманітарки не було з осені. Звісно, в магазинах товари є, завезені здебільшого з Криму, одне лише купувати їх просто немає за що. Ціни жахливі. Зганяють окупанти і дітей у школу та садок, які відкрили та працюють у Пологах, незважаючи на дуже напружену безпекову ситуацію.
Російські окупаційні сили продовжують переслідувати населення міста з проукраїнською позицією, каже жителька Пологів.
Забирають на підвали, катують, часом відпускають, часом родичі не можуть досі їх знайти. Почастішали випадки і мародерства, як з підприємств, так і з приватних домоволодінь.
Також у Пологах складна ситуація із отриманням медичної допомоги, додала жителька.
З медициною все неоднозначно. Техніку та персонал ніби вивезли до Маріуполя, та сама поліклініка час від часу працює. Ліків майже немає, як і кваліфікаційної допомоги цивільним. Виїхати на підконтрольну Україні територію, вважай, неможливо.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини півдня України редакція не може отримати офіційного підтвердження про озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Пологівський міський голова Юрій Коноваленко у коментарі новинам Приазов'я розповів, що як гуманітарна, так і безпекова ситуація у місті є дуже напруженою.
Приблизно третина жителів громади залишилися на свої, в своїх домівках, більше на території сіл Трішки менше в місті залишилося. Гуманітарна ситуація складна в тому плані, що практично з першого вересня на територію громади окупанти не пропускають жоден гуманітарний груз, і ми не можемо направити гуманітарну допомогу, яку ми можемо дозволити видавати, наприклад, жителям-переселенцям нашим в Запоріжжі. Місто знаходиться за десять кілометрів від лінії фронту, в місті перебуває дуже багато військ окупантів, вони із-за будинків, із-за шкіл ведуть обстріли лінії фронту і тим самим, прикриваючись мирним населенням, перебувають, зберігаються. Тому ми, на жаль, дуже переживаємо за життя людей, які там залишились.
Російські окупанти проводять жорсткі фільтраційні заходи щодо населення, каже мер.
По місту стоять безліч блокпостів, обходять будинки, перевіряють телефони. Це все було, є і продовжується. Був період, коли окупантів в місті було дуже багато. Після обстрілів, після наступів наших військ і те, що були дещо нанесені точкові удари по місцю їхньої дислокації, окупантів дещо стало менше. Ротації відбуваються з повною періодичністю, з, з знаком, що там відбувається певна передислокація або ротація, повністю пропадає цей час зв'язок, інтернет, телефонний зв'язок. Після того, як з'являється зв'язок, ми зрозуміли, що відбулася передислокація, ротація. Під час ротації, коли виїжджають ті, що побули, вони грабують, мародьорять, вивозять все, що можна, до кого в будинки людей попадають, все вивозять.
А місцеву лікарню російські військові використовують як свій шпиталь, розповідає Юрій Коноваленко.
Ще другого квітня вони зайняли повністю нашу БЛІЛ, наш п'ятиповерхове приміщення стаціонару і лікували виключно своїх, то його під шпиталь розмістили. Поодинокі звернення людей з травмами були, вони надавали якусь першу допомогу, потім людей вивоз... люди їхали або до Запоріжжя, а останнім часом Мелітополь, Токмак, Бердянськ. Що стосується лікарів первинки, вторинки, то вони дозволили були працювати на, в приміщенні поліклініки і люди здійснювали прийом. Остання в нас інформація, яка є, вони створили свою комунальну установу Центральна районна лікарня, в якій декілька лікарів наших працюють за їхніми контрактами і працюють на них, здійснюють прийом громадян. Стаціонара як такового немає.
Мер додав, що за останній місяць жоден житель Пологів не зміг виїхати з окупації.
Вже більше місяця тому була введена новий порядок. Людям, пологівцям, щоб виїхати, треба їхати до Бердянська або до Токмака, подати заяву, чекати, поки їм повідомлять про виїзд, і потім їхати через Василівку і проходити ще блокпости, Василівський контроль. Е, останній місяць взагалі жодної людини з Поліг не випустили.
Міський голова Василівки Запорізької області Сергій Каліман підтвердив, що російські окупаційні сили останніми днями нікого не пропускають на підконтрольну Україні територію.
Три дня тому назад повністю заборонили виїзд в сторону Запоріжжя. Не під яким предлогом не випускають жодну людину. І, до речі, одна із моїх знайомих мені написала в месенджері, що треба допомога, на горі там стоїть там яка-то жінка, підвести там воду, що-небудь, тому що вже людина вчора вже була в торі сутки і їх не випускають.
У Генеральному штабі Збройних сил України двадцять першого грудня повідомили, що з дванадцятого грудня російські війська проводять підготовку до примусової евакуації громадян України, які проживають на території міста Василівка та прилеглих населених пунктів Василівського району. Мер Василівки Сергій Каліман зазначив, що місцеві жителі обговорюють цю тему, але поки про випадки примусової евакуації невідомо.
По місту е, поползли чутки, що об'являють евакуацію людей. Е, і, можливо, навіть говорять так, що буде, е, типа, примусова евакуація. Е, також це я чув по е, Роздольській громаді, де звідки я сам родом. Е, теж там з певних сел е, уже людям говорять, що е, можливо, їх навіть будуть висилати е, з цих е, сел.
Російські військові намагаються укріпити свої позиції на території Василівської громади, каже мер.
Значить, у нас тут є там в Роздолі там канал, і ззаді канала, це воно вже, вже як являється фортифікаційна споруда, танк не проїде просто так. Плюс за каналом риють ще один противотанковий ров. Розставляють зуби дракона, так називають. Зараз іде велике заселення військових російських домівки мирного населення. Ті домівки, які були е, повністю, е, ну не було, не, не проживали люди, то колаборанти здавали, туди заселялися військові, десь в кожну домівку від десяти до, е, до двадцяти е, людей.
Крім того, є випадки, коли окупанти заселяються до будинків, де живуть самотні літні люди, додав мер.
Наприклад, живе бабушка одна там, ілі отак от, до неї е, теж заселяють військовослужбовців. Скупчуватися вони е, бояться, наприклад, там от день Там школи позатаплювали. Ми думали, що, можливо, там будуть розселяти військових, але вони не розселяють.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого. Російські війська продовжують завдавати ракетних ударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи електромережі, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.